Тест Score Triple проти Equinox 800. Стандартні якісь універсальні програми. Так, поле є, чуйка максимум, баланс ґрунта робимо. Так, є. Так, тільки секундочку, у мене там монетка. Я не над монеткою робив баланс ґрунта. Так, виймемо. Тепер далі швидкість 3. Чому 3? Тому що у нас на Equinox було 4 середній. Тут ми взяли теж середню. Це просто універсальний, типу, от людина придбала і з бухти-барахти налаштування. Без ніяких підібраних. І тон 2. Там так само тон 2 виходить. Тепер стабілізуємо прилад над, ну, я би сказав, що в міру стабільний. Але для чесноти експеримента зменшимо на 1. Ось 14. Там ми, здається, до 23 зняли, якщо не помиляюсь. Ось він взагалі в порівнянні став стабільний. Ну, те, що є спрацювання, у нас недалеко електролінія, і ґрунт складний. Тут глинка. От, Equinox спрацював, мені здається, гучніше. От. Зараз він стабільний. Ну, в міру. Так. Тепер беремо, закладаємо 5 копійок на більшу глибину. Ось є. Так. І тут у нас 29. Так. Далі. Чітко. Ну, крайній сигнал, але він є. Чіткий. Ось. Далі. Далі, далі, далі. Виймемо. А так, заміряємо ще раз, щоб бачили. Ще раз. Так, ну грубо от у нас 29. Тепер виймаємо ту ціль. І дивимося, чи прилад стабільний. Ну, я би сказав, що непогано він справився зі своєю ціллю. Тепер попробуємо більше. Якщо більше вийде, то буде бомба. Так. Якщо не вийде, так і буде. Тут у нас 32. Пробуємо.
Скоро трипл приємно дивує. А ну, ще глибше. Йому сьогодні все вдається. Так, 34. Не знаю. Це вже такі, скажімо, є, то нема. Пробуємо вернутися назад і монетка вниз. Ось так. Буду зараз вже заміряти пістолет. Заміряємо. Я б сказав, теж не системні спрацювання. Візьмемо тепер та сама ця ячейка, тільки монетка вверх. Так, заміряємо. 32. Ну, що можу сказати? Пробуємо зараз без цілі ще, щоб недовгий тест виходив. Не бачить. Ну, сьогодні скоро трипл себе непогано показав, скажімо так. Ну, а ви пишіть свої відгуки, мені самому цікаво, що то виходить. Дякую за увагу.